По-перше, хочу подякувати всім за перегляди, ви і за коменти, ви просто неймовірні, я не очікував такої реакції. Знімаю другу частину, бо попросили в коментарях, не дуже добрих коментарях. Дякую, що помітили ще таку фішку, що коли тирили цю букву S, залишили тут частину пунктира, якщо бачите, ось вона. Також видалили частину пунктиру на букві R, що також дуже помітно. Що я хотів сказати? За коментарі. Мені залишила їх людина, яка, я думаю, не дуже розуміється на редакторах, хоча видає себе за таку. Ось можете бачити її профайл, точніше коментарі, та, як вона підписана. В тому сенс, що тим, хто не вдупляє, це підроблено. А тим, хто шарить, навіть на мінімальному, боже, заплітаюсь, навіть на мінімальному рівні оригінал. Серйозно. Оригінал тут, де в документі, де інші паттерни надруковані супер класно, а цей чомусь змістився сюди, цей не продрукувався, і тут щось продрукували. Серйозно? В документі. Чуваки, які друкували, вони що, з ним сопла в них такі були, чи що? Ну, я не розумію, як це могло трапитись. Ну, це неможливо. Спитайте в поліграфії, я думаю, вони вам те саме скажуть, що на документах, ну, це просто... Добре, йдемо далі. Якщо вам здається, перехрестіться, бо якщо накласти одну букву на одну, одну букву на одну без макрозбільшення і висвітлення, і сказати, що вони однакові, це для вас, та, дохуя професіонально, то питань немає. Окей, дивимось на букви. Я накладав їх через Multiply, щоб було видно, де чітко накладається чорний колір на чорний колір, і щоб вони ні з чим не сплутались. Якщо ми це висвітлимо через ну, можна так висвітлимо, можна через накладення, нічого це не змінить. Абсолютно. Ну, от скажіть, що ці букви не схожі. Професіональний каліграф навряд зробить вам однакові букви. Я не знаю, хто це писав, навряд чи вона професіональний каліграф. І то я ж кажу, що це дуже складно зробити. Я показую дуже близько це, щоб це було видно просто, що ці букви однакові. Тут навіть є, я не знаю, то чи ручка тут писала фігово, чи що, чи вона текла. Ну, серйозно, на цій букві А є така ж фігня. Серйозно. Далі. Добре, йдемо далі. Що, тут є фраза, яка мене просто вбила. То ви молодше 92-го року, і у вас теж немає цього зеленого свідоцтва про народження, тоді ясно, чому не прогнали на шуми, яскравість і метадані, а записали лише це відео. Метадані можна легко зробити. Вони редагуються.
Частина метаданих редагується у вас, якщо це Windows, можна їх відредагувати в Windows. Частина, яка не редагується, її можна відредагувати через онлайн-сервіси. Якщо хто цього не знав, це можна легко зробити. Тим паче, той, хто робив, я не знаю, ту фотку, він не видалив метадані. І там була Пікассо. Ну, я не знаю, так то чи ні, ну я перевірив, в мене також там відобразилась Пікассо. Так, ось цей комент. Це просто... Це шедевр. А я, блядь, кажу, що це зі слів Жені. Ну, перша частина не така цікава. Автору відео треба взяти букви, накласти одна на одну і на контрасті порівняти і побачити, що вони різні. Тільки що зробили. Букви не підійдуть на інші місця. Якби Олександр чи Олександр, я не знаю, затирали при перевірці контрасту і шумів, це було б видно. Не постити відеоогляд на букви і писати, що підроблено. Для людей, які не розуміють. Я розумію, що люди, які розуміють, вони зараз просто офігівають з цього коменту, це просто трешня. Людина не розуміє, що вона пише. Якби Олександр затирали при перевірці контрасту і шумів, це було б видно. Окей. По-перше, тут стояло Олександр. Чому? Тому що якщо ми видалимо Спартак таким ж тупим способом, як це зробили, і, о щастя, у нас є тут ім'я Олександр, ми можемо його додати, то тупого відступу, що був спочатку, не буде. І тут явно видно, що це було ім'я щось типу Олександр. Окей. Пішли далі. Ми його затираємо як Спартака, отак от тупо беремо браш, тупо тремо. Ми навіть пунктир затерли. Вау. Схлопуємо. Все, в нас таке ж саме зображення, як нам вигрузив Спартак. Дивимось. Перевірка контрасту і шумів. Перевіряємо. Це неймовірно, якщо б ви розуміли. Це тон, це колір. Контраст – це їх різниця. Якщо ми тупо фігачимо брашем, ми просто вбиваємо весь контраст. Його немає. Як перевірити то, чого немає? Документ схлопнувся. Все. Ти його вже ніяк не зробиш, якщо це не проєкт. Окей. Дивимось на контраст. Де ми можемо знайти там ім'я Олександр? По-моєму, це прям екстремальний контраст. Тут вже, ну, куди? Можемо навіть зробити окей. Видалити прям отак, зробити супер екстремальний контраст.
Де ми повинні це перевіряти? Скажи, людина просто не розуміє, що пише. Окей, перевірка на шум. Як це робиться? Якщо у нас є шум, наприклад, оце типу як оригінальний шум, то якщо щось редагують, то по деяких пікселах шуму можна побачити, що його вставили. Як ми можемо робити перевірку шумом, якщо його нахер просто видалили? Якщо оце от, я не знаю, хто це робив, дуже криворуко зробив, шуму навіть немає. Видно, що його просто затерли. Видно, є шум від компресії іншої, яка була друга, а від першої ніфіга нема від оригіналу. Ну, це просто шедевр, я не знаю. Ще раз дякую вам, ви круті, коротше. Гарного вечора.